Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dedvod Fishing, з вами я, Вова Курівчак. Позаду мене річка Дніпро, багато кому знайомий міст, центр міста, так сказати. А сьогодні в нас планується риболовля на фідер. Два вудилища, я ловлю на одне, тато ловить на друге. Закормлюємося, прикормка шоколад з горохом, будемо міксувати, пробувати по наживці черв'як опариш. Загалом все зараз вам буду показувати, вже не терпиться закинути, тому що вперше в цьому році я рибачу саме тут, на Дніпрі. Я думаю, все-таки риба вже клює. Рибаків дуже багато в тому боці, друзі, ну просто, я вам не знаю, перерахувати, напевно, не зможу. Стоять, стоять, стоять. Ми ще так трішки пізно приїхали, вже близько сьомої години. Тому розкладаємося, вже, думаю, до восьмої зараз загодуюся, все буде чітко, закормимося та починаємо нашу риболовлю. Почався трішки, друзі, дощик, але такий, знаєте, він не лякає, але трішки щось таке крапотить. І я вам хочу сказати, що я вже підловив дві рибки, на жаль, не встиг зняти. Тато пішов в магазин, відразу він відійшов, і на його вудилище одне клювання і друге. Ось там, я думаю, вам буде видно. Друзі, невеличка густерка десь майже з ладошку і така непогана чехонь, ну така більш-менш. Татове вудилище я без кліпси кидаю куди-небудь приблизно в одну точку, а своє вудилище ставлю на кліпсу. Ну, але на мене ще клювання, наприклад, жодного не було. Тому побачу, як воно буде. Я надіюся, що такі рибки сьогодні ми більш-менш так підловимо. Чехонь це взагалі було б класно засолити, але було би добре ще попасти на якогось ляща. Тому, друзі, вам бажаю приємного перегляду. Не забувайте ставити свої вподобайки, коментувати україномовний контент, підтримувати його таким чином. Якщо вас щось цікавить, або ж ви професіонал в фідерній риболовлі і бачите, що я щось зроблю не так, іноді таке буває, звісно ж, друзі, ми всі вчимося. Пишіть, будь ласка, в коментарях та будемо разом з вами навчатися риболовлі. Тому все, я рибачу, я дивлюся на кінчики, чекаю клювання. Прикормка, друзі, це те, чому я віддаю перевагу. Компанія Real Fish, смак шоколад. Сьогодні саме в шоколад буду впиратися. Цілу пачечку ми зараз з вами ось сюди в відеречко. Я думаю, нам на двох вистачить однієї пачки. Після себе не забуваємо прибирати, друзі, сміття. Відразу кладемо в рюкзачок туди. Ну і по зерновим. Так, де мої зернові, де мої зернові? Друзі, ось, дивіться, це горох. Кілограм звареного гороха на сьогодні буде те, що треба якраз. Засипаємо його відразу з цього пакету сюди у відро. Кілограм гороху. І сипуха шоколадна буде виглядати. Ну, я думаю, і буде те, що треба в загальному. Дивіться, який класний горох. І зараз ще сюди я хочу дати баночку кукурузи. Відразу, прямо сюди, щоб відразу намішати. Подивіться, бачите, які ворони і свині. Так, цей сок треба лишній вилити, зараз його вильємо. І кукурузку відразу в прикормку. Не буду я гратися там, окремо додати і тому подібне. Сок ми трішки зливаємо цей.
Все, і сюди прямо ось так ще кукурузу. Велика зернова прикормка буде, я надіюсь, це допоможе нам поставити саме ляща на точку. Це все, друзі, перемішуємо та починаємо розкладати вудилища. Перший раз зволожив, друзі, подивіться, класна зернова прикормка. Реально, кукурузка, горох. Запах має просто класний, шоколадний, те, що треба. Тому все, хай прикормка настаюється і починаємо з вами розкладати вудилище. По вудилищу, друзі, це незмінний мій Кастмастер. Не знаю, ось мені так сподобалося це вудилище, недаремно я купив. Воно рахується бюджетного сегменту, але воно просто бомба. Я вам хочу сказати, за свої гроші вони, вони ну, просто бомбезне вудилище флагман зробили. Не один за два роки кю ар-тип не поламався. Так, і ось цю частину. три і шість до ста двадцяти грамів. Я думаю, ну я кидав дев'яносто грамів кормушку нормально плюс кашу, тому все. Вудилище зібране по катушці, друзі, в мене нічого нового, все як і було. Котушечка у мене, де моя котушечка, це Кастмастер п'ятитисячка. У мене тут, якщо я не помиляюсь, шоклідер намотаний. Да, в мене тут все є, звичайна котушечка. А друге вудилище розкладає мій тато, це Magnum River. Котушку, друзі, я поставив. Первим ділом, як ви знаєте, потрібно замаркеруватися. Так, де мій маркерний грузик? Я думаю, сімдесят грам буде мені достатньо. Зараз проб'ю дно, подивлюся, що до чого. Я взагалі знаю, що тут до чого, і знаю приблизно відстань, куди кидати. Але все-таки, знаєте, має бути така привичка. Прийшов на рибалку, витратив п'ять-сім хвилин, прощупав дно, зрозумів, де більш-менш перспективна точка лову, закліпсувався, монтажик зв'язав, відразу ловиш або ж годуєшся. Я завжди відразу, ну, тобто годуюсь, потім, потім рибачу. Зв'язуємо наш маркерний. Все. Чудово. Маркерний груз прив'язали і робимо перші закиди. Друзі, маркерний падає на вісімнадцять шістнадцять, але в чому прикол, не можу знайти не бровку, не ракушку, розумієте? Кидаю прямо, не бровки, не ракушки, нічого абсолютно не відчуваю. Дуже дивно, тому що я тут її прощупував в минулому році. А зараз щось ніяк нащупати не можу. Зараз побачу. Я вже кидаю типу на дальняк, пробую з дальняка знайти, з ближняка бровку, і я щось не там, не там знайти не можу. Хоча люди рибачать, цікаво, яка в них дистанція приблизно. Можливо, треба просто пройтися, прогулятися, подивитися, яка дистанція у людей, від цього відштовхувати через те, що ну, м-м, нема нічого. Ракушка зразу чітко буде відбиватися, або ж я впруся в бровку, а так геть нічого я не відчуваю. М-м, нема, друзі, нема. Ну, зараз ще покидаю, попробую. Можливо, щось знайду.
Не встигаю, друзі, включити камеру, як ось така густерка хороших розмірів, ось моя ладонь вже попалася. Досить гарна, це така вже зачотна, хороша густяра. Я думаю, ну грам двісті в ній, триста є. Щось тато тягне, щось тато. А ну припіднімай удилище вище, там кормушку припіднімай. Да-да-да, є якась рибка. Ти... Стоп, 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 стоп. Все, стоп, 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 стоп. Не попав ти в садок. Я навіть не знаю де. Піднімай, коротше, так. Піднімай так, давай. Все, густерка невеличка. <laughs> Це вже більша густерочка. Отлично. Знаєте, друзі, це зараз така риболовля. В принципі, рибка трішки прокльовується і холості клювання є, але це зараз риболовля через біль. Я взагалі дуже сильно, не знаю, або простудив спину, або як щось защемило, або ще щось. Зараз якраз в процесі лікування. І сидиш, і тобі ніяк, і так не сядеш, і так не станеш. І, коротше, просто дуже сильно болить спина поясниці. Це просто... Напишіть в коментарях, хто з цим вже сталкувався, в кого були подібні проблеми, як ви їх вирішували. Через те, що я вам передати не можу, наскільки це ниючий, неприємний біль. Така, знаєте, через біль риболовля сьогодні. В свій вихідний все-таки потрібно поїхати, ні що полежати, відпочити, ні, треба їхати, хочеться щось дай підловити. От така, друзі, справа. Тому ми рибачимо, а я потрішки тут ходжу, розминаюся, щоб трішки було легше і надіюся все-таки, що ще рибку піднімемо. Ще одна, друзі, ось така рибка гарна припаркована, густерка. Ну така ладошечна, зачотна. На засолочку кладемо її в садочок. Вже буде три рибки в нас. Багато сходів, друзі, але третя риба вже є. Друга густерка, друзі, хороших таких достатньо розмірів. Дивіться, яка гарна густірочка. Ну така, непогана. Зараз покладу її в садочок. Рибка прокльовується, друзі, але, але багато сходів. Зараз будемо щось думати, можливо, розмір гачка міняти. Цю рибку в садочок, це в нас четверта. І ми рибачимо далі. Йшла друга година, коли риба взагалі відмовилася клювати. Повна тиша, вже її годував, вже її пробував. Що тільки я не пробував. І довгий повідець, хоча єдине, що довгий повідець, десь приблизно більше двох метрів, допоміг мені зловити одну чехоню. Потім е, затихло теж, кидав, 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 чехонь також не клює. Зна риба також мовчить. Ну, друзі, що сказати. Я ще рибачу, ще декілька годин сто відсотків буду пробувати, а що воно буде, то буде. Тому що ось ми стоїмо, ось наші фідера, ось наше місце, де ми рибачимо, і ну, поки що толку взагалі нуль. Воду то підіймають, то спускають, граються рівнем води, через це, можливо, і риба не клює, це на неї, я рахую, що дуже сильно впливає. Також з приводу закорму, якщо добре годуватися, ну толку зараз немає, через те, що Всі кормушки абсолютно любою вагою несе. Ось в тата стоїть сто двадцятка, в мене вісімдесятка, все несе, десь знаходить своє місце та стоїть. Тому ось так. Ще посидимо, побачимо. Я надіюсь, ще вдасться щось зловити. Єдине, що я забув вдома, в мене трішки мій штатив майже що поламався. Ну там взагалі, скажімо так, йому вже майже, майже кінечне. Треба новий штатив, а взагалі, якби я взяв свій, я би вам зняв ще покльовки. Такі покльовки були хороші, друзі. Загалом трішки не вийшло, але нічого. Е, тому ще порибачимо, ще побачимо, що буде. А ви пишіть в коментарях, що у вас зараз по фідерній риболовлі. Є. Не вспів включити камеру, но мені кажеться, це рекорд.
Нормально.
Друзі, припаркував ляща.
Есть.
Фу, блядь, наконец-то, сука.
Да. Красивый?
Фу, блядь.
Красавчик.
Кабан.
Диви, який він чіткий.
Друзі, погляньте. Це, напевно, мій трофей. Скоріш за все, я впевнений на сто відсотків, що це трофей мій по лящу. О, це воно.